Що відбувається з Трампом? Звідки в нього в голові оці всі російські наративи? Де він бере ці всі дивні цифри? Та як змінилося до нього ставлення в Сполучених Штатах? Про це все ми поговорили з досвідченим українським дипломатом, який багато років працював в ООН, Олександром Мацукою. Він якраз зараз знаходиться в США. Нагадаю, це спецпроекти. Я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, підписки, коментарі, кнопка спонсорства на Ютубі. А ми починаємо. Ви український дипломат з величезним досвідом, і тому, вибачте, але я буду ставити недипломатичне питання. А що сталося з Трампом? Ми всі, звісно, знали, що він екстравагантний і ексцентричний політик, але так те, що він зараз розповідає, те, як він робить, і все це оце разом, воно дуже дивує і навіть прихильників Трампа в світі. Що таке відбувається?
Ну, це, як кажуть, це питання на мільйон доларів, тому що я думаю, що на сьогоднішній день немає жодної людини, яка до кінця розуміє, що відбувається. Справа в тому, що в мене таке враження, він прийшов помститися. Він прийшов помститися всім, хто, на його думку, його образив. І він розуміє, що це останній його шанс щось собі відірвати. Тому що він, ну, це людина, яка завжди йшла за грішми. Людина, яка завжди йшла за популярністю і грішми. Він хоче, щоб його проголосили найкращим президентом. Ну, власне, хоче. Він про це вже каже, що він краще, ніж Джордж Вашингтон. Тобто у нього хватає, як тут кажуть, he has a nerve. Тобто у нього вистачає нахабства порівнювати себе з людиною, яка чий портрет на американські гроші. От. Може, він хоче свій портрет на американські гроші, я не знаю. От, але це ненормально, і це поки що ніхто не розуміє, але те, що він робить, це погано для всіх, погано для цієї країни. У мене таке враження, чесно кажучи, що його в свій час взяли, очарували оці от, тих, кого тут називають інколи технофашистами. Я нікого не хочу образити, але ну, такий от є термін зараз виникає. Тобто люди, які виходять з того, що головне це прибуток, головне це успіх, перемога, і люди, які не мають ніяких ні моральних, ні ніяких ось інших обмежень чи цінностей. Ну, найяскравіший приклад – це Ілон Маск. От, це перше. А друге, Трамп себе оточив, на відміну від свого першого терміну, де він брав професіоналів, які як виявилося, робили і казали якісь речі, які йому не подобались, його якимсь чином обмежували. Зараз він набрав людей, які ще гірші за нього в цьому плані, і які дивляться йому в рота. І якщо ви послухаєте, що кажуть от сьогоднішні там очільники вищого рангу американського, то мені це нагадує, знаєте, пізнього Брежнєва, коли не можна було дисертацію по палеонтології написати, щоб не процитувати першого генерального секретаря ЦК КПРС. Те саме зараз. Кого що про що не спитай, от найвеличніший у нас є президент Трамп і так далі, і так далі. І це дуже, дуже нездорова атмосфера, яка, в принципі, це погано для Сполучених Штатів в першу чергу.
За заявами команди Трампа, там Маска, Ді Венса та інших, зараз спостерігає буквально весь світ. І от те, що зараз відбувається, це вже злам світового порядку, який був налаштований після Другої світової. Чи похоронить Трамп НАТО і ООН? Бо без США ці дві організації взагалі не мають сенсу.
Вони намагаються це зробити. Тобто те, що такі наміри є, зламати, тобто як поламати? Дивіться, виходить так, що вони не хочуть розпускати НАТО, скажімо, але вони хочуть відмовитись від п'ятої статті. Тобто хай буде НАТО, ми вам будемо говорити, що ми від вас хочемо, але захищати, це як з Україною, дайте нам ресурси, але ми вам не дамо гарантії безпеки. Те саме з НАТО. Ми не дамо вам парасольку ядерну, але ви слухайте, що ми вам скажемо. Ми заберемо там свої війська з східного флангу НАТО, бо нам це дорого. Але ви повинні бути з нами. Тобто це справді це спроба зламати світовий порядок. І я думаю, що світ уже не буде таким, яким він був після Ялти 45-го року. Тому що, ну, виявляється, що, як виявилося, що у суспільства немає запобіжників проти подібних ексцесів, подібних правителів, тому що нікому в голову не могло прийти, що Сполучені Штати можуть себе вести подібним чином. От тому я думаю, що світ буде мінятися і буде шукати можливості от знайти ці запобіжники, або це буде якась регіоналізація систем безпеки, коли буде, ну, окремо європейська система, окремо якісь інші системи, або це буде просто реформація тих структур, реформа, глибока реформа тих структур, які на сьогодні існують. І в першу чергу, я думаю, що так чи інакше треба відмовлятися в усіх структурах абсолютно від права вето.
Коли ну, воно ж справа консенсусу, тобто не можна виходити з того, що всі мають погоджуватись, тому що завжди знайдеться якийсь ідіот, який скаже, що я не хочу. Дайте мені більше.
Ну, або не ідіот, або в когось на зарплаті, як ми бачимо, Орбана і Фіцо, очевидно.
Або в когось на зарплаті, так ще краще.
Так. Перемовини США і Росії та очевидне їх зближення, компліменти Трампа Путіну і звинувачення України і Зеленського буквально в усіх гріхах, які тільки можна видумати. Оці всі явні і дивні проросійські наративи, які регулярно висловлює Трамп. Тут вже <laughs> з'явилася версія, що, можливо, він був завербований Кремлем ще у 80-х роках, коли він був у Москві. Але якщо серйозно, де він бере цей світогляд? Хто формує його бачення оцього світу?
Ще коли він починав перший термін, коли починався, і вірніше, ні, не так, коли закінчився його перший термін, дехто з його людей, які його оточили, вони там писали в мемуарах, що у нього є явний дефіцит уваги. Він не може зосередитися на темі там довше, ніж 5 хвилин. Це говорить про те, що він не читає. Скоріше за все, він не читає ніяких довідок, нічого. Значить, він залежить від того, що йому там нашепчуть у вуха. От. Він покладається в першу чергу на людей, яких він знає особисто, знав особисто ще до того, як він став президентом, тобто це бізнес-партнери. Хто у нього зараз найближчий бізнес-партнер? Це Віткофф. Віткофф, якого спочатку призначили на Близький Схід, а потім раптом перекинули на Україну, і який напряму дуже активно спілкується з таким Кирилом Дмитрієвим, з російського, довіреною особою російського президента. І те, що говорить Трамп, те, що говорить Віткофф, це от воно дуже показово, тому що іде такий певний розвиток. Спочатку говорили про те, що ну, от раптом виникло питання рідкісноземельних копалин, якогось там боргу і так далі. Причому те, що пізніше озвучив Путін, який сказав, що у нас теж є, і ми готові віддати те, що на окупованих територіях, ми теж віддати. Це от для мене це натяк на те, що Віткофф з Кирилом могли це обговорювати, що це може прийшло, оця ідея прийшла як пропозиція росіян. Візьміть, от ми вам віддаємо, а ви нам дозвольте утримати окуповані території. А потім, дивіться, а потім ідуть знов-таки наративи від Віткоффа, що треба брати до уваги інтереси Росії, що Україна винна в цьому, що треба винна в тому, що почалася війна, що треба будувати майбутню угоду, треба будувати на базі стамбульського документу. Тобто таке враження, що це іде якийсь неформальний діалог між цими двома, а потім Віткофф це шепче в вухо Трампові. Якщо йому щось заходить, вибити звідти дуже важко. От вчорашня прес-конференція, бесіда його з Макроном, вона показала, що ти йому не кажи, а він продовжує нести оту от маячню, яку він ніс до цього, тобто ніякі аргументи чужої людини, для нього чужої людини. Бо Макрон для нього, можливо, там знайомий, але чужий. Віткофф свій. От. І тому то, що каже йому чужа, йому байдуже, тому що свій сказав, що це саме так, і він це не ставить під сумнів. От. І це йому подобається. Якщо б Віткофф сказав, що йому не подобається, він би шукав би іншого когось, хто йому нашепче в вуха щось цікаве. А тут йому показали великі гроші і сказали, що можна цю війну дуже просто закінчити, тому що, як виявилося, іншим шляхом цю війну не можна, якщо не змусити Україну до капітуляції, то іншим шляхом це буде дуже важко. А так, ну, от ми зараз вирішимо, отримаємо Нобелівську премію 500 мільярдів чи трильйонів, чи ще скільки чогось там, біткоїнів, чи ще чогось, і всі будемо в шоколаді. Тобто людина простих рішень, людина, яка не грає вдовго, ніколи не грала, до речі, навіть в бізнесі.
Чи можна Трампу казати ні? Про це поговоримо далі. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських військових. Подивіться, куди витрачаються гроші.
Такої кількості поранених Україна передбачити не могла.
Поранення кульове, ліктьовий сустав.
Дриль – інструмент незамінний. Хірурги використовують його так часто, як і будівельники.
Будівельний матеріал для зручності будівельника. То ми ж трошки відрізняємося роботою.
Медичний дриль значно дорожчий.
Не кожна лікарня може дозволити собі купити декілька наборів силових інструментів.
Їх треба багато, а вони дуже дорогі, тому це проблема.
Медичних дрилів бракує у великих клініках.
Це два в одному. Це і пилка, і дрель в одному інструменті.
А в лікарнях маленьких міст нестача катастрофічна.
Ми зараз вибачаємо велику потребу, да, в плані інструментарія.
Замінити медичний дриль побутовим не можна, бо будівельний неможливо простерилізувати. Програма «Врятуй кінцівку» розпочала збір на медичні інструменти. Допоможіть забезпечити медиків правильним інструментом для порятунку. Підтримайте збір.
На жаль, українська держава погано фінансує як лікування українських військових, так і придбання спеціального обладнання і медичних інструментів. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських військових.
Про так званий deep state я ще у вас трохи пізніше запитаю. Хочу ось про що ще поговорити. Чи є шанс у України і разом з Європою, яка зараз, ми бачимо, значна частина єднається навколо України, обіцяє величезну допомогу. Тут в Києві так само проходили зустрічі, і оцей візит на роковини початку війни. Ми бачимо, хто справжні друзі у нас тепер в Європі, ну, ворогів ми своїх і так знаємо. Так от, чи можемо ми разом з Європою, чи Європа разом з нами протистояти оцим хотілкам Трампа, ну і хотілкам Путіна, відповідно? Можна йому казати ні?
Треба. Треба казати ні, просто, знаєте, можна по-різному сказати ні. Можна нахамити йому в очі публічно, а можна це зробити якось інакше. Я пам'ятаю, був такий випадок, колись щось прийшли до Бан Кі Мун був генеральним секретарем, і він так покрутився, сказав, тобто якось сказав, начебто і так, і не так, але не сказав ні. А потім викликав свого заступника і каже: піди їм скажи, що це не проходить. І я у заступника питаю, а що він боїться? Він каже: ти не розумієш. Це східноазіатська культура, він не може йому в очі сказати ні. Але, тобто, хтось інший має сказати, якийсь, він повинен сам зрозуміти, що ні. Але він не скаже, тому що це буде образа. Це саме треба з Трампом. З Трампом треба вести себе. У вас є діти? От ви коли з дитиною, знаєте, от з дитиною можна її поставити в куток, можна її нашльопати, або можна її якось пояснити, щоб вона на її не плакала і робила те, що вам треба. З Трампом інколи треба поводитися як з малою дитиною. Не треба
Перемкнути увагу ви маєте на увазі, так?
да, відвернути увагу, пообіцяти щось інше, що ніколи не відбудеться. Але от це той же принцип. Говорити на сьогоднішній день, скажімо, з його адміністрацією немає сенсу, тому що це люди, які не мають власної думки від слова зовсім. От, але є Конгрес, і не забувайте, що частині Конгресу треба буде переобиратися, і десь влітку вони почнуть свої виборчі кампанії, і просто йти в фарватері президента не всі з них зможуть. І вже сьогодні деякі члени Конгресу мають сміливість говорити, що вони не згодні з тим, що робиться, що робить Трамп. Ніхто не робить особливих викликів щодо його, ну я маю на увазі республіканців, щодо його внутрішньої політики, але зовнішню політику вже критикують. Тому треба працювати, причому активно працювати з Конгресом. От я не знаю, чи може це робити на сьогоднішній день посольство, можливо, нам потрібен якісь люди, які будуть професіонали, я маю на увазі, не парламентарі, а саме професіонали, які будуть призначені для того, щоб так чи інакше пояснювати певні речі членам Конгресу і шукати підтримку саме там. Бо це, по суті справи, єдиний орган, який на сьогодні може ну, не тиснути, ну, у всякому разі, які можуть почути в Білому домі.
Україна, де я зараз, і Сполучені Штати, де ви зараз, розділяє океан, але вже в нас тут відчуття, що зріє внутрішня опозиція в Сполучених Штатах до Трампа, і не тільки за заявами республіканців-конгресменів, що надзвичайно важливо, бо демократи чогось виглядають якимись розгубленими, чи що, їм треба зібратися. Але й ми бачимо велику кількість мітингів на підтримку України. Ну, нам звідси здається, що їх велика кількість і що людей там багато. А як насправді, яке зараз суспільне ставлення до нового президента Сполучених Штатів?
Ну, що стосується там проукраїнських мітингів, на проукраїнські мітинги ходять в основному вихідці з України. Тобто і тут, якщо це буде тільки українці будуть ходити на такі мітинги, ну, влада може їх ігнорувати. Ми ж не влаштовуємо, не б'ємо, не підпалюємо автомобілі, не б'ємо вітрини. Ми там виходимо з якимись гаслами, щось говоримо і розходимося. І це можна ігнорувати. Але йде і інший спротив. Зараз потихеньку, поки що це малочисельні мітинги, малочисельні демонстрації, але вони починаються, люди починають щось виступати проти політики Трампа. Причому, якщо поки це буде Україна, одна тільки Україна, я думаю, що адміністрація зможе це ігнорувати. А коли це об'єднається з чимось іншим, а щось інше рано чи пізно вилізе, тому що на сьогоднішній день стосунки з Канадою погіршуються, стосунки з, ну, тобто рано чи пізно ці ізоляціоністські ідеї і кроки адміністрації Трампа, вони ж прилетять назад бумерангом. Тому люди, які голосували, оце дуже важливо, люди, які голосували за Трампа, вони рано чи пізно, вони на якомусь моменті вони зрозуміють, що Вони від цього втратили. Ну, от, скажімо, ну, простий приклад. USAID, яку розганяють, вона у американських фермерів купувала зерно, щоб його там відвозити кудись на інші континенти. Зараз, значить, їм це все перекрили, зерно ніхто не купує, а вони вже засіяли. І що далі? А потім куди я це зерно продам? Канада своє має, Мексиці це не потрібно, USAID не купляє, Росія не купляє. Куди? От. І тут виявиться, що ми голосували. Хто за Трампа голосував? Цей зерновий пояс голосував за Трампа. От. Знов таки той же Детройт голосував за Трампа, а автомобільна промисловість зараз може теж просісти, тому що запчастини йшли з Мексики і з Канади. От. Тобто зараз поки що ми бачимо якісь тільки натяки на якийсь спротив і протест, але дайте час, дайте час, і ми побачимо, куди заведе Трампа його економіка.
Ну да, відомо, що американці в першу чергу оцінюють діяльність власних політиків за допомогою кишені. Якщо все щось дорожчає, то значить йде неправильно.
Так.
І можна очікувати, що ізоляціонізм приведе в тому числі до того, що і намагання перевести все виробництво в Сполучені Штати, що виробництво може і переїде, але скільки це буде коштувати те, що воно виробляють, бо світ все ж таки глобальний. І це надзвичайно, ну, це звісно, що потрібно якийсь час для того, щоб американці зрозуміли. Це цікава історія. Як ви вважаєте, що буде далі? Чи зможе Трамп, Маск і ця вся їх весела компанія, як вони називають, глибинну державу зламати? Ну, по суті, мова йде про те, щоб зламати закони і традиції Сполучених Штатів. І чи можливий похід, попри все, Трампа на третій термін, якщо, звісно, доживе, дай Бог?
Ну, вони це намагаються зробити. В принципі, це якраз одна з задач того ж от, команди, того ж Маска, зламати, розвалити всі інституції. Я пам'ятаю, коли от він прийшов перший раз на посаду президента, не Маск, Трамп, то мене питали, що ви думаєте про те, що Трамп стає президентом. Я сказав, що мені байдуже, в принципі, тому що є в Сполучених Штатах дуже сильні інституції влади, які будь-якого президента вони будуть тримати в певному коридорі можливостей.
От. І я думаю, що Трамп це теж усвідомив після першого терміну. І тому він саме другий термін почав саме з того, що він почав руйнування інституцій влади. Інституції, причому знову-таки це нагадує ну, такі погроми вже, власне, тому що, ну, що відбувається? Ми виганяємо всіх професіоналів, ми приводимо людей реально з вулиці. Тобто проблема ж в тому, що потім ці інституції буде дуже важко і довго вони будуть відновлюватися. Про що ми говоримо? Ми говоримо про Федеральне бюро розслідувань, ми говоримо про Центральне розвідувальне управління. Ми говоримо, я думаю, що певною мірою Держдепартамент. А це якраз це структури безпеки, тобто країна стає менш безпечною. І це дуже, дуже, ну, це погано для країни, тому що воно так не працює. Плюс там, скажімо, я читаю, що десь там звільнили пожежників, тому що місцево вони вирішили, що МЧС там забагато людей, ну, пожежники прибрали. Тобто оцим процесом руйнування, проблема ж ще гірша, тому що процесом руйнування інституцій займаються непрофесіонали, аматори, які не розуміють, як ці інституції працюють. Тобто, якщо завдання ставиться, що давайте їх зламаємо, щоб вони ніколи не відродилися, то все правильно. Якщо вони хочуть їх реформувати, то так реформи не робляться. Знову таки, це люди, які прийшли, які чим би вони не мотивувалися, для них головне прості рішення. От Трамп, він розуміє прості рішення, він розуміє довгострокових якихось там багатоходових рішень. Для нього це важливо. І так, він хоче зламати інститути. Він вже каже, що я король Нью-Йорка. Він каже, що я там уже його віце-президент каже, що Трамп буде президентом світу. Тобто вони от прийшли і вони вважають, що вони прийшли назавжди. Тобто йде така відверта повзуча узурпація влади. Я б сказав, навіть державний переворот.
Сполучені Штати нетипова держава, нам в Україні багато що важко зрозуміти, наприклад, дуже сильні регіони. Да? Штати – це фактично окремі держави, які частину своїх повноважень, наприклад, безпеку і ще там деякі передали в федеральний центр, але і на місці вони так само дуже сильні. І ми бачили в історії Сполучених Штатів, коли відбувалися конфлікти між федеральною владою, Вашингтоном, да, і регіональною владою. Це так само один з можливих сценаріїв протидії Трампу, можливі внутрішні великі конфлікти.
Звичайно, звичайно, вже вони вже відбуваються. От останній приклад, була нарада з губернаторами у Трампа, і він наїхав на губернатора штату Мен. От, і там від неї щось вимагав, вона сказала, що вона цього робити не буде. От, тому що вона буде керуватися лише Конституцією і федеральним законом, на що Трамп сказав: я федеральний закон. От вона з ним не погодилась, він сказав: ну якщо ви не погоджуєтесь, то я зніму з вашого штату федеральні субсидії. На що вона сказала: я вас побачу в суді. Тобто є можливість, і справді регіони достатньо відчувають себе достатньо незалежними, і завжди були такими, і вони багато чого можуть. Буде тиск, буде намагання перекупити когось, так як перекупили, скажімо, того ж мера Нью-Йорка, якого звільнили, тобто проти якого велося слідство, його підтримав Трамп, і він поміняв навіть партійну приналежність. От. Ну, перекупили людину, і тут зрозуміло все. Але воно так не буде діяти, тому що не треба забувати, що в штатах, які вважаються демократичними, там от саме гроші сучасної Америки лежать. Це східне узбережжя, це Каліфорнія, от, це Орегон. Тобто, так, там же ж і Силіконова долина, де так звані от технофашисти теж працюють. От, але вони там не домінують. Тобто, поки що американське суспільство, ви знаєте, те, що зараз відбувається, якась певна розгубленість є в суспільстві, тому що суспільство, американське суспільство виявилося не готове до такого зламу. Скажімо, в Європі, коли ну, більш-менш палітра політичних партій ширша, то суспільство розуміє, хто є хто і як на кого реагувати. Ну, скажімо, там, ну, візьміть вибори в Німеччині, тобто німці розуміли, що таке альтернатива для Німеччини, хто вони такі і чого від них можна чекати.
Дякую, що дивитесь. Поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, підпишіться, ну і ставайте нашими спонсорами. Кнопка спонсорства на Ютубі, одноразовий донат ви можете відправити на картку Моно чи на PayPal. Всі реквізити є в описі цього відео. Якщо дивитесь по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!